Ігор Володимирович Тищенко, позивний Гарік. Тищенко Ігор Володимирович народився у селі Дунаєць Глухівського району Сумської області 17 жовтня 1998 року, де і пройшли його дитячі та юнацькі роки. У 2012 році, навчаючись у школі, юнак вперше переступив поріг військово-патріотичного клубу «Мужність», займався військово-спортивним багатоборством під керівництвом тренера Кирила Ященка. Кандидат в майстри спорту, входив до складу збірної України, багаторазовий призер та переможець чемпіонатів та кубків України, тренер-інструктор з військово-спортивного багатоборства. Завдяки наполегливості та цілеспрямованості Ігоря Тищенка та Юрія Матюхіна курс з військово-тактичної підготовки «Школа мужності» отримує друге дихання. Хлопці розвинули цей курс та вийшли на міжнародний рівень. Аналогів цього заходу серед інших, які проводять громадські організації, немає на теренах області та України. У 2016 році, після закінчення Дунаєцької школи, Ігор вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ. Працював у Глухівському ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою, де викладав захист України, був офіцером-вихователем і вів гурток бойового мистецтва. Спортсмен, активіст, лідер. Ігор Володимирович був надзвичайно вмотивованим бійцем. З березня 2021 року за наказом командувача військ оперативного командування «Північ» був зарахований до списків військової частини заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення 16-го окремого мотопіхотного батальйону «Полтава» 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Збройних сил України. Він завжди намагався виконати все вчасно та якісно, заряджав всіх своїм позитивним настроєм і оптимізмом. Ігор дивився на цей світ через призму краси та творчості, а у всіх його справах і починаннях була лаконічність та креативність. 23-річний лейтенант Ігор Володимирович Тищенко з початком російського вторгнення в Україну у 2022 році один із перших прийняв бій у Сумській, а в подальшому в Чернігівській та Донецькій областях. 2 червня 2022 року під час обстрілу ворожими російськими військами в районі села Покровське Донецької області лейтенант Тищенко Ігор Володимирович загинув.
Уродженця села Дунаєць, лейтенанта Ігоря Тищенка, посмертно відзначено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Ігор Володимирович став прикладом та еталоном мужності, порядності та людяності для своїх вихованців і всіх, хто його знав. Справжній патріот та герой України. Героя провели в останню путь на малій батьківщині та поховали у рідному селі Дунаєць. 22 березня 2024 року в місті Глухові відбувся чемпіонат міста з військово-спортивних багатоборств, присвячений світлій пам'яті лейтенанта Збройних сил України, кандидата в майстри спорту з військово-спортивного багатоборства Ігоря Тищенка, який героїчно загинув, захищаючи нашу державу від російського агресора. Вічна пам'ять герою! Назавжди 23. Назавжди в строю.